Дивіться, дивіться, як вони високо-високо пішли. Не знаю, чи буде помітно. Бачите? Дуже високо. Так, дивіться, що в Німеччині відбувається. Літають винищувачі, причому на як це, на звуки. Тобто вони пролітають над моїм будинком і чути. Ну, коли цей бар'єр звуковий, це ранок. Боже, нагадало мені, 24 на ранок. Отаке от саме над моїм будинком було. Ну, зараз от відкрию вікно, покажу. Дивіться, значить. Ось їх сліди. І як тільки вони прилітають над домом моїм, бум, вибух, поняв? Ну, тобто це звукова волна. От як це, ударна хвиля, як це правильно назвати? це Оце прокинувся від цього всього. Хоча я сплю в бішах, поняв? Воно настільки голосно, як наче вибухівка десь тут порузівалась. Це район Баден Вюртерберг, край вже поруч з Баварією. Дуже поруч. Дивіться, ось над моїм будинком вже третє коло. Вже третє коло. Вроді Рамштайн від мене далеко, але тут є військові бази. Тренування вже тренуються наповно. Я кажу, Німеччина зараз в такому дуже небезпечному стані. Цей трамп одного дурочка на другого поміняли. Так, давайте вам ще з інакшого боку покажу. Дивіться, ось. Дуже багато слідів цього всього. Вон там вони летять. пікірують. дивіться, він там, блін, ну. Показати. О! Дивіться, як швидко спускається. І щоб ви розуміли, там де він пролітає. <гум> через, через декілька секунд ну, люди відчувають великий вибух. БУМ! Яка там на швидкість звуку? 1600, дачиш? Коли самоліт летить швидше, ніж 1600, він прориває а, звуковий бар'єр і ну, ну, воно відчувається як вибух і по вібраціям. Та я думаю, всі відчували це, всі це знають. Прямо над моїм будинком. Я думаю... Що таке, я думаю? Наче на новий рік, наче вже салюти всі ці відпускалися. А ну спробую вам засняти. Підлі... Підлі... Підлітає, підлітає. Чуєте звук? Так, як... як наче ураган несе це якийсь. А це ж він далеко. Дивіться, де він летить. Зараз. Як далеко він летить. Ну, дуже далеко. І гримить весь район просто. Якби він трошки ближче підлетів, бо знову був оцей вибух. Ну так, просто вас в курсі тримаю, нічого вам не розказую. Самі висновки робіть. Піду досипать.